Ми вже неодноразово розповідали про спортзал Більшівцівської загальноосвітньої школи у Галицькому районі, який досі стоїть пусткою, незважаючи на те, що урочисте відкриття відбулося ще дві тисячі дванадцятого року. Через відсутність фінансування не вдалося завершити низку робіт і провести опалення. Тож учням, як і раніше, доводиться займатися у пристосованому приміщенні. Долею ще кілька років тому широко розрекламованої споруди зацікавилися кандидати у нардепи Володимир Шкварилюк та Роман Вірастюк.
Більшівцівський спортзал, що знаходиться при школі, є найкращим і найсучаснішим у Галицькому районі. Однак з часу його офіційного відкриття у дві тисячі дванадцятому році діти тут не займаються через незавершені роботи.
Від того часу виконавець, який робив ці роботи, йому не вистачило, і він, йому заборгували вісімсот тисяч гривень на той час. Цього року частину коштів йому погасили, і в результаті цього дещо відновилися роботи.
На дофінансування у влади області не вистачає ще чотириста тисяч гривень. Кандидати у нардепи Володимир Шкварилюк та Роман Вірастюк разом з очільниками району Володимиром Чуйком та Петром Стрембіцьким вчора відвідали спорткомплекс. Кандидати у нардепи були вражені тим, що спортзал досі не функціонує, а діти займаються у непристосованому приміщенні.
Коли побачив я, який прожив все життя від спорту, що тут стоїть такий об'єкт, і реально розумів, що ця палубна дошка, вона згниє, а вчитель не може сюди зайти. Чому? Тому що, не дай Бог, щось станеться з дитиною, він їде в тюрму. Я розумію, що це небезпека.
Два роки назад я був тут, ви ж мене пам'ятаєте, і ми знали, що цей об'єкт здається в експлуатацію. І коли я почув від Романа, тому що ти ж не їздиш кожен день по селах всіх, бо їх є дуже багато, коли ми чули, що тут цей об'єкт не зданий в експлуатацію, ми вирішили приїхати сюди, от, і домовитися, що ми це візьмемо під особистий контроль. Якщо ми зможемо в бюджетному процесі зараз ще до кінця року знайти кошти і перекинути, щоб його завершити, ви скажете, які роботи треба зробити, ми це зробимо. Якщо нам не вийде цього року, то повірте, що ми ще, якщо ми ще знайдемо людей нормальної, доброї волі, які нашим дітям тут, де, де можна зробити навіть у Галичі, тут можна зробити центр спортивний. Я не знаю, чи в Галицькому районі кращий зал від, від, від цього немає. От, то ми ще знайдемо людей, які допоможуть нам з позабюджетних коштів, і ми цей об'єкт, обіцяю, вам здамо. За це хтось мав би сидіти в тюрмі сьогодні, що вкладені бюджетні гроші і не вистачає два-три відсотки, аби його здати в експлуатацію, там чи п'ять відсотків. І ні, ніхто за це не думає.
Кандидати у нардепи пообіцяли вирішити справу найближчим часом, вжити всіх заходів для функціонування спорткомплексу, знайти кошти у державному бюджеті чи залучити позабюджетні. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.